Сьогодні, дев'ятнадцятого грудня, Путін проводить криву лінію, як жартують з цього приводу журналісти, пряма лінія, де відповідає на запитання, які йому надсилали раніше електронною поштою, месенджером, мабуть, на його особистий телефон, бо у Путіна поки що мобільний інтернет не відключили.
Угу.
А він каже, треба відключити всім, бо це питання безпеки.
Угу.
І він сказав буквально щойно контроверсійну тезу про те, що ми готові негайно зупинити війну в Україні, якщо нададуть гарантії безпеки Росії.
Так.
Ну, от давай спробуємо це якось розібрати. Про, про гарантії безпеки він часто говорить, хто йому загрожує. Ну, він каже, що НАТО загрожує, там Білоусов днями про це говорив. І також він говорить, що ми готові воювати весь двадцять шостий год, скільки треба і так далі, і виводьте свої війська з Запоріжжя і з Херсонщини. Він повертає нас до умов того, що він говорив двадцять четвертого року. Тут одне говорить, то інше. Він говорив про зупинку бойових дій на, як відповідь на запитання однієї з журналісток, я так розумію, яка була присутня за кордоном. Він каже, ми готові навіть розмовляти там з вами. От що Путін, ну, не знаю, п'є, їсть, що в нього такі полярні думки, чому він до них вдається, і взагалі, що ти можеш сказати зараз про позицію Росії у цьому переговорному процесі?
Пряма лінія Путіна. Єдина пряма лінія Путіна, яку б сприймали будь-які українці, вона повинна виглядати ось так. І бажано на його кардіограмі. Ось це пряма лінія Путіна. Це те, що ми хотіли бачити. А з приводу відбувається.
Браво.
Дивись, те, як я відчуваю кадебіста і те, що він робить. Ми з тобою багато разів говорили про блеф, і я впевнений, що він тут був присутній. Блеф – це та частина роботи будь-якого оперативного співробітника, будь-якої крутої спецслужби. Так само в Україні, ну, росіян так треба теж визнавати як крутих спецслужбістів, Ф С Б, військова розвідка, там не варто їх недооцінювати. Так само і ізраїльські спецслужби, Шабат, Шабак, Мосад і все так далі, так далі. Кожен з них використовує в своїй роботі блеф. Так чи інакше, людина, яка свого часу провела велику проміжок своєї кар'єри в спецслужбі, вона ретранслює, не ретранслює, вона використовує прийоми спецслужби в повсякденній роботі.
Угу.
Неважливо. Або це родина з родиною, з дітьми, з жінкою, або це на роботі якісь інші, він використовує. Тут так само Путін, він використовує свій досвід ка де бе, Ф С Б для, не знаю, там, того, щоб боротися з західними лідерами.
Угу.
От раз, блеф. Чому я кажу про блеф? От він каже, ми а, готові воювати ще двадцять шостий рік. Окей, ну, з однієї сторони так, у них ресурси є, люди є, техніка є, все є.
Але знову і знову повертаємося. А чому ж тоді ви, там, не шановні панове, ви тоді е, згенерували першими ідею про двадцять вісім пунктів? Чому Ушаков та Дмитрієв почали першими закидати ці пункти? Ну, давайте так, ми ж розуміємо, самостійно ніхто б це не зробив. Навіщо вам, вони вам потрібні? Ви могли просто гратися в ту гру, там Дональд Трамп пропонує, ви там щось розглядаєте, щось не погоджуєтеся, але ж вони виходили саме від вас, тобто ви їх захотіли кинути в американський естеблішмент, щоб вони виходили вже як американські. Тобто не ви їх офіційно запропонували на сайті Кремля, ви їх кинули ось в такий спосіб, як це полюбляють російські спецслужби. Ти хотів щось сказати, так?
Ні, будь ласка.
А друге, там на цій прес-конференції прямій лінії вивели скрін повідомлення, начебто від мешканців Дніпра, якогось там, ми з Дніпропетровська, там, когда будет орешник, только скажите, когда надо, мы сделаем, там, или будем готовы, щось в такому сенсі.
Угу, угу.
А це більше дало посилення Путіну, ну, він полюбляє. Я перепрошую дуже твою аудиторію, але останні декілька днів, ну, є, відбувається на теренах Російської Федерації та Білорусі просто маса орешником. От вони про орешник, що один дід про орешник, що другий дід про орешник, от у нас стоїть, господі, ну хоч щось в Білорусі вже стоїть. У Путіна теж тут стоїть, вони поставили на озброєння цей орешник, все їм це подобається. І я впевнений, що цей посил, цей меседж, він був навздогін до цього орешника, і він не стосується мешканців Дніпра. Е, бо, ще раз, скільки б не було там прихильників Росії в Україні, але ну, я впевнений, що ну, навіть трішечки люди, яких з розумом не дуже, вони б не стали писати на гарячу лінію Путіну, там, ну, вони ж розуміють, що одразу прийдуть, ну, це стрьомно. Це писали, перше, з Росії, друге, це були військові, третє, це були люди <clears throat> або Генштаб, або РС, РСНВ, ракетні війська стратегічного, господи, ракетні війська стратегічного назначення. Там, де оперується цей орешник. Тобто там остання фраза, когда скажете, мы будем готовы, мы готовы. Тобто, ще раз, це йде від військових, і воно все вкладається в таку величезну-величезну конструкцію блефу російської влади, що ми наступаємо по всіх фронтах, Україна відступає, ми все захопили, орешник у нас на озброєнні, бійтеся його, в Білорусі він є. А, тобто, як на мене, це один такий величезний-величезний блеф, і іноді він або скукожується, іноді розширяється, так само, як його вимоги цього диктатора Путіна. То останні місяців шість він не згадував про Запорізьку, Донецьку, до Запорізьку, Херсонську області. А от тут зараз він не прямо сказав, він сказав, да, повернутися до там, того, що говорив Міністерство закордонних справ, здається, в минулому році, там назвав період такий І саме тоді він да, говорилося про Запоріжжя та Херсон.
Так, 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 так. Так. двадцять четвертий рік.
Хоча прямо про це не сказав. Припускаю, що його надихає позиція американської сторони. Я думаю, вони дуже уважно аналізують, тому впевнений, аналізують все, що роблять американці. В них є прямий аналіз всіх його, там, його заяв Трампа, його родичів, в принципі, так, родичів, родичів, все, що вони роблять, плюс аналіз за кулісами. Російська Федерація представлена в Білому домі. Є люди, які їм допомагають, є лобісти різноманітні, є люди за кулісами, які спілкуються поза камерами, поза офіційними зустрічами. Це може бути на каву в Старбаксі, це може бути там під час гри в гольф. І оця величезні, ці величезні потоки інформації, вони стікаються до Кремля, вони їх аналізують, і поки що з того, що вони бачать, вони вважають, ну, я думаю, там, в принципі, та будь-хто з нас би вважав на місці Путіна, що поки що ситуація розвивається, ну, на сторону Російської Федерації. Трамп відвалюється від України, він постійно критикує. Трамп тисне на Україну, ну, звичайно, не так, як хотілося б сильно, але тисне. З європейцями розбрат, взагалі там немає єднання. Заяви про вихід з НАТО, розуміємо, що воно там не спрацює, але все одно. А, і, до речі, останнє скажу. Путін дуже сильно, Путін, Кремль, хай буде Кремль, вони дуже полюбляють останнім часом роз'єднувати і робити наступну історію. Європа погана, вони хочуть війни разом з київським режимом, а ось ми з американцями хочемо завершити війну. Тобто ми з американцями тут, ми на білій стороні, а всі європейці, вони хочуть війни, вони хочуть далі воювати, а вони на поганій стороні. Хоча за дужками залишається величезна мілітаризація Російської Федерації, постійний набор до війська, набір е- військових, інвестиції у військову справу на рівні сто сімдесят мільярдів євро на дві тисячі двадцять шостий рік. Це офігенна велика сума. Якщо не помиляюся, на двадцять п'ятий рік там було сто двадцять п'ять чи сто двадцять сім мільярдів євро. Тобто, ну, дійсно велика. Але ще раз, вона намальована, вона, ніхто не знає, чи буде вона дійсно підтверджена реальними грошима.
І тепер все-таки давай ми повернемося до другої частини запитання на рахунок, які ж хоче гарантії безпеки Путін для того, щоб зупинити бойові дії в Україні.
Окей. Україна не в НАТО, раз. Україна, на території України не розміщуються жодні військові підрозділи жодної армії світу. Ну, звісно, Росії бажано, щоб були тільки російські військові.
Угу.
Українське озброєння буде підлягати лімітації. Я впевнений, що на цьому пункту вони будуть дуже сильно наполягати. В першу чергу, ну, щоб не було на території України іноземного далекобійного озброєння. Шторм Шедоу, Скальпи, Атакамси, що завгодно.
Плюс, швидше за все, будуть обмежувати Україну у власному далекобійному озброєнні. Були там цифри, щось на кшталт не більше сорока кілометрів, от в такому сенсі, не знаю деталі ще. І, звичайно, це військо. Військо, росіяни що б хотіли бачити, щоб українська армія була за розмірами як дві білоруські. Десь тисяч вісімдесят п'ять.
Ну, а якщо цього не буде, то що?
Буде війна.
<laughs> Окей.
Отак вони, ну, отак вони погрожують.
А, друже, ну ти зараз говориш, що, ну, ти починав розповідати про те, що, ну, зараз намагаються створити ілюзію, що у Путіна все дуже класно. Я читаю фактично кожного дня повідомлення про економіку Росії, і Путін говорив багато сьогодні про економіку Росії. Я поки що не встиг всі проаналізувати тези Путіна, доведеться, на жаль, це робити. Це буде непросто, але все ж таки, з того, що він говорить про економіку, то повідомляють організатори цієї прямої лінії, дуже багато запитань було саме про це до Путіна. Він вже раніше визнавав, що економіка буде на нулі цього року. Його, я розумію, що йому абсолютно начхати на економіку, куди вона валиться і так далі. Плюс до того він говорить про величезні проблеми в економічному секторі нині на прямій лінії. Але якщо навіть не те, що ну, ми беремо за базу, що Путін ідеологічний, йому начхати на економіку, за відсутності ресурсів навіть він не зможе продовжувати війну. Це нереально. Будь-яку війну можна підтримувати виключно, якщо в тебе є ресурси. Враховуючи те, що на сьогоднішній день вже офіційно уряд Росії заявив про завезення п'яти мільйонів індусів у якості робочої сили, ну, проблема.
Угу.
Сьогодні, вчора з'явилось повідомлення, що вони підтвердили вже е, наймання двохсот індусів на війну в, проти України росіянами. Ну, тобто там реально з цим проблема.
Угу.
От тут для нього це може бути якимось фактором стримуючим і який підштовхуватиме його до укладання угоди?
Цікаве питання, дійсно. Про економіку ніхто не може сказати достеменно. Ти правильно кажеш, я теж там дивлюся, не, не так глибоко, як ти, але все одно. Там багато говориться, що там просідання, там нестача, там У Р Ж Д, російські железні дороги, збитки, там Газпром збитки. Але поки що вони на плаву. Ми не знаємо там, наскільки вони на плаву, скільки ще протримаються, місяць, два, квартал, півроку, рік. Коли кажуть, там вісімнадцять місяців в них там запасів, а якщо не вісімнадцять, а якщо там на двадцять вісім, а якщо на тридцять вісім, чи є у нас такий запас? Ніхто не знає, не може сказати. Багато є опосередкованих фактів, які говорять, що ну, кирдих російській економіці, вона там подихає, але ну, не спішно, не так спішно, як би ми цього хотіли. А, якщо не помиляюся, було зазначено, що на наступний рік зростання у російської економіки буде один відсоток. один відсоток, називалася така цифра, я так розумію, це ну, дуже оптимістичний прогноз про те, що зазвичай це робиться виключно через вливання величезної кількості грошей у Військово-промисловий комплекс.
Ну, да.
Тобто виготовлений танк, а, кажуть, що він коштує вісімнадцять мільйонів доларів, ми виготовили продукції, там, не, не вісімнадцять, брешу, чотири. чотири мільйони доларів, виготовили продукцію на еквівалент, але ж танк, він не оре, він не співає, він не, е, там, не, не, господи, навіть лінійка, яка в мене тут лежить, вона робить більше справи, ніж російський танк. Він їде на фронт, і головна його мета – здохнути, я перепрошую, ну, не швидко, хоча б спробувати, трішки протриматися. Тобто все, він, ще раз, не створює доданої вартості, нічого не вкладає в російську економіку. І російська економіка загалом надувається. Для мене дійсно дуже цікавий момент, як росіяни будуть використовувати цих індусів п'ять мільйонів. Хоча, бо в них зараз відбувається така політика, не знаю, як правильно сказати, ксенофобська, коли там вони починають мешканців Середньої Азії там казати, там, іди звідси, там, виганяють їх з роботи, ну, тобто якась там така історія, а тут вони завозять індусів. Наскільки швидко вони завезуть п'ять мільйонів індусів, наскільки швидко вони там по регіонах Російської Федерації розмістяться? Чи не створює це передумову до того, що приїжджають індуси, і тоді вивільняється певна робоча сила Російської Федерації, яку можна відправляти на фронти? Чи немає меті от таким чином зробити заміщення?
Так.
п'ять мільйонів і таким чином, ну, я не кажу п'ять мільйонів на фронт, але там, не знаю, умовно, тисяч двісті легко знайти і відправити їх на фронти. Цікаве питання. Є регіони, які зменшують суму виплат за контракт, ми це знаємо. Є явище хедхантери. Мені дуже сподобалося в Росії це люди, які працюють при певних регіонах Російської Федерації і допомагають цим регіонам впоратися з проблемою нестачі людей на, для підписання контрактів.
Мгм.
Тобто кожного місяця з Кремля приходить вказівка там кожному регіону набрати певну кількість людей, квота. Хоч як хоч, вбийся насмерть, але зроби квоту. Якщо ти не робиш, в тебе будуть проблеми правові, кримінальні, плюс на фронт можеш поїхати. Тому треба знаходити людей. І вони шукають хедхантерів, який приходить, там умовний такий містер Волф, який каже, я вам вирішу всі проблеми. Скільки вам треба? десять, двадцять людей, сорок людей?
Мгм.
Я знайду. Вартість за голову від шестисот євро до шести тисяч з копійками тисяч євро за людину. Тобто, якщо я хедхантер, я привіз, не знаю, там, до Самарської області двох людей, кажу, ось ці ось два зайчики, вони підпишуть з вами контракт від Самарської області. Мені, будь ласка, на мій рахунок дванадцять тисяч євро в еквіваленті в рублях. От так воно працює. Загалом кажемо, що дійсно з ресурсами поганенько, але наскільки поганенько? Я думаю, що Російська Федерація орієнтується на проблеми в Європі більше, ніж на свої проблеми, розраховуючи, що Європа швидше здасться, ніж Росія.
Ну, я тут маю сумнів, що в Європі великі проблеми з економікою, вони є, але не настільки, як у Росії, тим паче, на жаль, Європа...
Гроші.
Прошу?
Гроші для України. Гроші для України. Ну, бо постійно щось складно, складно, важко, важко шукається. Я думаю, що, можливо, в цьому контексті.
Ми обов'язково торкнемося цього питання, але я до того веду, що у Європі, я вважаю, не так все дуже погано, як то видається зараз комусь. Вони справді дуже непогано себе почувають. Ти почав говорити про те, що план про замороження війни підготували росіяни.
Так.
Це правда. Це, до речі, дуже важлива деталь, яку ми, друзі, я вважаю, на каналі неправильно трактували. Пан Іван нам зараз підказує. Це ж не просто так. А чому вони тоді запропонували, друже?
Дивися, цікаво, правильно, ще раз, задаємо великі питання, щоб отримати великі відповіді. Я ще раз повертаюся до нього. Саме росіяни вкинули через американців цей план. Тобто в мене така логіка. За яких умов, ну, наприклад, я себе ставлю на місце, за яких умов я би, наприклад, на місці Путіна викликав Ушакова Дмитрія, кажу, ей, пс, до мене, там, на, на чотирнадцяту до мене за стіл, і починаємо обговорювати е, там, ці пункти. Якщо у мене все класно, якщо у мене там безліч людей, мені рапортує там Білоусов, каже, товариш президент, у нас все є, люди йдуть, авіація йде, ми ракет, кількість ракет виготовлених збільшимо, шахедів збільшимо, всюди наступаємо. Нащо мені вкидати американцям ці пункти? Я буду гратися з ними дипломатично, зустрічатися, пити каву, шампанське, квас, кумис, неважливо, що робити, нащо мені робити ці пункти? Єдиний варіант, я собі так уявляю, я б сказав би своїм підлеглим вкинути ці пункти тільки тоді, коли б я побачив звіт, такий би почухав би репу, ну, звіт там економічний, не знаю, там військовий, і думаю, так, так, треба якось виходити, сказати, що я здаюся, там, давайте підписувати, ну, це буде слабкість.
Угу.
А якщо я закину так через американців, а потім свої ж пункти зловлю від американців, скажу, супер, панове американці, мені подобається, жму вам лапку, давайте в цьому фарватері рухатися. Я, моє велике припущення, десь йому в спину, условно, умовному Путіну, умовному Кремлю, дихають певні великі проблеми, які змушують його починати робити певні рухи.
Угу.
На підтвердження цієї тези можу назвати українські удари по російських танкерах. Ми з тобою говорили, два танкери в Чорному морі. Господі, два танкери, всього-навсього. Їх вразили дрони ес бе у, і після двох цих влучань виходить Путін особ... особисто, не Соловйов, не Скабєєва, навіть не Білоусов, особисто Путін.
Угу.
І каже, це піратські удари, ми будемо атакувати Одесу. Ч-ч-ч. Коли ес бе у розмотала там з тридцять відсотків або сорок відсотків російського, російської стратегічної авіації, такої реакції не було. Коли влучають там в російську нафтогазову інфраструктуру, там десятки разів, такої реакції немає. А тут після двох танкерів, господи, два нещасні танкери, і він особисто вийшов. Ми ж повинні розуміти, це ж не, ті, не тільки, не те, що Путін сидів, а В телефоні сидить там, грається там крестики-нолики, такий, ух, ніфіга собі, українці вдарили по танкерах, мені не подобається. Йому принесли цю інформацію, не знаю, там Сєчин, Ралдугін, хто завгодно міг принести і сказати: Володимир Володимирович, у нас така проблема, треба щось робити. Ми тонем, шеф, все пропало, гіпс знімають, треба щось робити. І от він вийшов з заявою. Я думаю, це є найбільш СЛАБКЕ МІСЦЕ Російської Федерації. Цей тіньовий флот Російської Федерації, який допомагає вивозити нафту. Два порти. На Балтійському морі та в Чорному. От це ось, здається, більше половини всього вивозу російської нафти. І от сьогодні черговий удар в Середземному морі по танкеру. Спалили його. Ну, він не затонув, там трішки підпалили його, але точно, що він найближчим часом не буде вже плавати. Тобто Україна вийшла за межі своєї території, вийшла за межі Чорного моря, і як там зумити цей, господі, Google Maps, не в так, да, розширяти, а навпаки, зменшуємо цю планетку Земля, і ми бачимо вже Середземне море, де Україна атакує корабель. Бачимо західне узбережжя Африки, Сенегал, де на початку, здається, грудня влучили так само в турецький танкер, і після цього власник сказав: все, ми більше в російські порти не заходимо, російську нафту не вивозимо. Будь ласка, більше такого не робіть.
Враховуючи, ну, доволі оптимістичну твою оцінку ситуації, яка складається, ну окей, скажімо так, ем, максимально наближено до реалій. Спробуємо зараз так це охарактеризувати. Чи вбачаєш ти якісь результати для нас позитивні після цих вихідних, бо цими вихідними у Флориді має відбутися зустріч делегацій України зі США і Росії зі США, а можливо навіть зустріч двох делегацій української та російської. І дуже примітно, що цю делегацію з боку Росії представляє поки що лише Кирил Дмитрієв.
Кирил Дмитрієв, ага, цікаве питання. Ну, окей, можемо піти з кінця і процитувати, можу процитувати заяву Давіда Арахамії, лідера парламентської більшості «Слуг народу». Він сказав, що у нас може бути угода з Росією погана або дуже погана. Ну, це його оцінка. Я припускаю, що він знає, про що говорить, він бачив там певні звіти, певні напрацьовані матеріали. Цитатки. Офтопчик, щоб для ми, ну, щоб ми розуміли, як воно може виглядати. Про трьохсторонню зустріч України, Сполучених Штатів та Росії мови поки не йдеться, принаймні у офіційному дискурсі. Навіть інсайдів про те, що, можливо, така зустріч відбудеться, поки що немає. Тому я особисто на ці вихідні жодних ставок не роблю. І загалом моє бачення, що ми зараз підходимо до різдвяних свят в західному світі. От сьогодні останній робочий день. Мені здається, що в понеділок там може хтось вийти на половину дня, а далі всі розбіжуться, хто в гори, хто на там південні якісь узбережжя засмагати. І тільки після Нового року знову все повернеться більш-менш там у якесь активне русло. Але, як на мене, після десятого січня, коли росіяни там вже відсвяткують, всю горілку вип'ють, тоді тільки повернуться до там якихось розмов.
А як тоді розцінювати зараз історію з Європейським Союзом, який буквально цієї ночі ухвалив рішення не чіпати російські гроші, можливо, почув сигнали від Путіна, можливо, грає в гру Трампа, який їм рекомендував не чіпати ці гроші?
Дивись, що я зрозумів з тих грошей, з, з того грошового питання, яке було узгоджено. Країни, окремі країни виділяють свої гроші, але під гарантії Європейського Союзу, тобто, ще раз, це не замороження активів, а саме під гарантії. І тут декілька, ну, і тут декілька пояснень може бути.
Ну так.
І була інформація від Guardian про те, що росіяни дуже активно тисли на бельгійських посадовців з вимогою не чіпати ці гроші. І навіть деякі посадовці бельгійці взяли, бельгійські взяли собі додаткову фізичну охорону, в тому числі і Євроклір. Там рада директорів, вона собі взяла додаткову безпеку фізичну. Побоювалася. А друге, побоювалася конфіскації активів як бельгійських, так і решти європейських країн, які розташовані на території Росії. Ми колись з тобою говорили, що всі дивіденди, всі прибутки, які отримують західні інвестори, які залишилися в долі в російському бізнесі, наприклад, там, не знаю, фантазуємо, російський, не знаю, там, господі, АвтоВАЗ, та, наприклад, там сім відсотків у нього там власності, наприклад, хай буде Райффайзенбанк Аваль, я, я, я фантазую. І ось е, від загальних продажів там Райффайзенбанк Аваль отримує на свої рахунки сім відсотків від прибутку компанії АвтоВАЗ. Але прямо на рахунок йому не йдуть, ці гроші акумулюються на, вони називаються спеціальні счета, що типу ес ес, і вони там акумулюються. Від всіх, ну, всі гроші, які повинні йти іноземним інвесторам, вони там в цей котел скидаються, скидаються. Так, Райффайзенбанк Аваль, він бачить, у мене тут прибуток півтора мільярди євро висить, але я не можу, я можу тільки там монітор по, попротирати, можу прислонитися до цієї цифри, але взяти її не можу. І вони там зберігаються. За такими загальними цифрами орієнтовно двадцять мільярдів євро, які належать західним інвесторам, от десь на цих счетах ес ес вони десь знаходяться. І от є побоювання, що Російська Федерація може одразу конфіскувати ці гроші, а вони б дуже цього хотіли, бо грошей, ну, не вистачає, двадцять мільярдів – це двадцять мільярдів.
Так.
Плюс долі в рештах, частки в решті підприємств, які ще залишилися у власності західного бізнесу. І третє пояснення. Це пояснення від е, європейських е, політиків. Вони припускають наступне. Євроклір, він керує активами на сто вісімдесят мільярдів євро. Окей, скерують. Але ж з цих е, активів надходять відсотки. Ну, за, ну, вони ж управляються, відсотки. Там хтось називав чотирнадцять мільярдів євро, накапало відсотки. Я не знаю, правда, неправда.
Угу.
Але ж ми знаємо за практику, коли ви відкриваєте депозит в банку, ви там поклали сто тисяч гривень, да, там, і десять тисяч гривень там в кінці року забираєте, А з цих десяти тисяч гривень треба ще й податок заплатити. І от цих, хай буде чотирнадцять мільярдів євро, податок йде до бельгійського єврокліру.
Звичайно.
Тобто це непоганий дохід бельгійському бюджету. І от західні аналітики, вони так кажуть, а може бельгійці умисно так впираються, щоб не втрачати величезний ресурс.
Ну, сто відсотків.
Це ж, це ж навіть не декілька сотень мільйонів доларів, євро. Я думаю, там про мільярд йдеться на рік, швидше за все, там, думаю, такі величезні гроші.
Так, а скажи мені, будь ласка, як це рішення про те, що європейці вирішили не чіпати ці російські гроші, вплине на переговорний процес, чи ніяк не вплине?
Ніяк не впливає.
Угу.
Вдалося обійти блокаду від Чехії, Угорщини та Словаччини. І вони залишилися осторонь, тобто не змогли заблокувати.
Угу.
На мирні перемовини це не, не впливає. Наскільки я знаю, ці гроші, які заплановані, дев'яносто мільярдів, називалася така цифра, вони забезпечать дві третини потреб України на двадцять шостий — двадцять сьомий роки.
Угу.
Дві третини. Решта будуть знаходити пізніше.
Ну, я думаю, ми поки що, друзі, поставимо паузу в нашому обговоренні стосовно переговорного процесу і дочекаємося новин. Дійсно, до Різдва залишилося не так багато часу. Втім, як на мене, скажу, не обов'язково потрібно, щоб був робочий день, аби зупинити вогонь в Україні. Достатньо просто волі Путіна і війна припиниться. Але, звісно, він буде домагатися для себе гарантій безпеки. Чи домовляться про них, про ці гарантії безпеки для Путіна у Флориді цими вихідними, обов'язково будемо тут розбирати. Тобі, друже, наразі говорю велике спасибі. Дякую, що допомагав нам розібратися з цими непростими питаннями і підтримую твою пряму лінію для Путіна, яку ти показував на початку відео. Це було круто.
Плюсуємо.
Дякую.
Дякую. Дякую. Пока.